Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду робити хрін з червоним бурячком. От, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом робити таке блюдо, як хрін з червоним бурячком. Ну, це блюдо роблять багато і знають його, особливо на Пасху люблять робити. А сьогодні я зроблю свій рецепт і покажу вам по своєму рецепту. Ну, от як я роблю це. Для цього мені потрібно, я взяла от хрін, червоний бурячок, у мене бурячок вже відварений, почищений, хрін теж почистила гарненько, перець чорний мелений, оцет, сіль, олія без запаху і цукор. Усе, що потрібно мені сьогодні для такого хріну. У нас ще його називають такий хрін з бурячком цвіклі. Ну от, у кого як називають, напишіть, будь ласка, мені, як у вас таке блюдо називають. Я зараз от бурячок зітру на терку. Спочатку натираю бурячок. Ось так, спочатку ой, покажу вам, на яку терку. От, бачите, на яку терку? Оцю така дуже-дуже ряба. Не на оцю таку. Це є велика, це є така середня, а це така рябенька. Ну от на ці. Я пробувала натирати і на другій терки, на ці, і на м'ясорубки. Ну саме краще от на такі терочки натерти буряк. От на оці. Саме він виходить смачніший і саме краще. А от хрін теж буду на цій самій терці натирати. Натру спочатку бурячок і далі вже буду показувати. Буряк я натерла вже. Так, бурячок залишаю. Тепер беру хрін, дівчатка, іду терти хрін на тій самій терці, як я казала, на двір. Да-да, саме на двір. Тоді не буде він йти у очі, не дуже будете плакати. Так що зітру хрін і вже тоді покажу далі, як буду замішувати. Ну, я хрін вже зітерла, накрила його обов'язково, скільки вийшло у мене. Ну, от і зараз буду додавати буряк до хріну. Це вже як хто хоче, скільки треба йому такого хріну з бурячком, так і собі відварює бурячка, там хріну, скільки йому треба. І обов'язково бурячок до хріну. Ой, а в очі йде, тому щоб не переборщити з бурячком. Хто любить тільки закрасити от хрін, щоб він був тільки підкрашений цим бурячком. Дехто любить більше, дехто дає половина хріну, половина бурячка. Ну, от у мене сьогодні так більш-менш половина хріна, половина бурячка, тому що ми так любимо, щоб і остренький був такий, як кажуть у народі, хріновий, і щоб не дуже аж сильний такий. Ну, отак, бачите. І так швиденько-швиденько замішую, тому що він іде в очі. Очі. Бачите, який він виходить. Отак, гарнесенько зараз його бурячком вимішаю. От, і буду вже зараз додавати це все остальне і покажу.
Дівчатка, хрін ідіть терти на подвір'я, так от як я зробила, тому що я його тільки замішую, я вже наплакалася від нього. Отут. Зразу зараз візьму другу ложечку, накрию, бо так іде в очі, прямо сльози покотилися. Буду показувати, як я його заправляю. Беру солі, ну так, візьму десь солі на оцю кількість. Це в мене десь, ну так, десь півлітрова баночка. Я зараз, коли наберу баночку, туди вже будете бачити, скільки в мене вийшло. Ну, взяла так, можна сказати, не повну чайну ложечку, або без верха чайна ложечка, отак. Посолю його. Тепер додам одну чайну ложечку цукру. Бачите, скільки вона? Такий маленький вершок, не багато. Маленький вершок цукру. Теж трошечки отак його. І тепер перчику дам чорний мелений. Перець за смаком давайте, десь пів чайної ложечки, можливо, і треба на півлітрову баночку оцього такого хріну. Додала. Тепер додаю оцет. Оцету дам повну столову ложку, поки що. От бачите, повна столова ложка. І зараз буду пробувати на оцет, на сіль, на оце все я попробую. От. Гарненько вимішати, щоб це все трошечки туди увійшло, цей бурячок у хрін. Отак. От. Я попробую тепер. І зараз, якщо мені ще щось треба буде додавати до цього, я буду додавати. Накриваю, дівчатка, бо не можу, так плачу. Я його попробувала, потім накрила, хвилин 5 постояв, і тепер знову попробувала. І на мій вкус треба ще чуть-чуть соли, а от оцету, цукру більше не треба. Перчику теж. От бачите, я взяла так на кінчик чайної столової ложки. Це десь так 1/2 чайної ложечки. Ну, це я кажу за своїм смаком. Так. Гарненько ще трошечки перемішаю. І тепер беру олію і додаю ложечку олії. Ложечку дві можна додати столові. От одну. Можна ще пів. О, улила так гарно 2 столові ложки. А й нічого. Олієм не спортитися хрін. Це все. Він, коли олії трошечки додати, він такий дуже гарний смак у нього і гарний такий, ну, вигляд має от такий хрін. Цвіклі по-нашому. От. Бачите, олій додавайте вже на самому кінці, коли вже все гарнесенько тут перемішається, впитається, і туди вже додавати олій. Я додаю. Ну от і все, дівчатка. От я зараз збираю у баночку літрову і покажу вам, скільки вийшло. Я зібрала в баночку, це баночка в мене літрова, і бачите, я казала, десь півлітрова баночка получиться, а получилося трошки більше. Ну, десь на 3 пальці неповна літрова баночка получилася. Ну, ось я на таку кількість давала такої заправи.
Ну що, дівчатка, хлопчики, це дуже-дуже смачно. І дуже получився такий хрін хріновий. І на смак дуже гарний, він дуже добрий. Так що готуйте, якщо вам сподобалось, готуйте по моєму рецепту. Це дуже смачно, особливо з олією, він дуже смачний. Ну от все, хрін готовий, я поставлю тепер його у холодильник, і він вже буде чекати неділі, Пасхи. І що, дівчатка, хлопчики, всі мої підписники, всі, хто дивиться мій канал, я вас дуже-дуже гарно дякую, щиро дякую. Спасибо вам за все, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все вам дуже гарно дякую. Вітаю вас усіх з наступаючим святом, з Великоднем, з Паскою. Бажаю всім всього-всього найкращого, Божого благословіння і всього того, що хто бажає, хай збудеться. І мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!